Скажіть, а чи давно ви читали український роман, який можна було б назвати високою літературою? Не детектив, скандал чи інший епатаж, а твір про найважливіші світоглядні питання, які зараз вирішують долю людства. Людина з країни людожерів – ось роман, який вас здивує. Ключова постать оповіді – надзвичайно вишуканий, аристократичний чоловік, який вражає своєю освіченістю та глибиною розуміння культури і мистецтва. Головний герой зачарований цією постаттю і з захопленням починає відкривати світ мистецтва через художні твори авторів з країни людожерів. Але чомусь, попри геніальність шедеврів цієї культури, щось із ними не те. Що саме, несподівано та шокуюче, відкривається під кінець роману. Ви ніколи не здогадаєтесь, до чого все йде, так само, як людство не змогло передбачити, що відбудеться 24 лютого. А все тому, що люди не розуміють суті питання «какая разница?», а також досі не осягнули, що мистецтво, яким би геніальним не було, повинно бути відповідальним за зміст, який вкладає в наш світогляд. Захоплюючий сюжет роману розкриває ключовий сенс того, що ми маємо збагнути та запам'ятати після 24 лютого, аби в майбутньому такого не повторилося, справді, ніколи знову.